Думка експерта на Громадському радіо. Програму виготовлено у співпраці з громадською організацією «Інтерньюз Україна» за підтримки структури ООН із питань гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок ООН «Жінки» в межах проєкту і ю for Recovery «Розширення можливостей громад в Україні» за фінансової підтримки Європейського Союзу. У студії Христина Кіт, керівниця Асоціації жінок-юристок України «Юрфем».
Вітаю слухачів і слухачок Громадського радіо. Ви слухаєте програму «Думка експерта». Я її ведуча Анастасія Багаліка, а говорити ми будемо з Христиною Кіт, керівницею громадської організації «Юрфем». Поговоримо сьогодні про адвокацію та роль комунікації для громадських ініціатив на гендерну тематику. Це у нас розмова з нагоди восьмого березня, Міжнародного жіночого дня, який наближається. Ми записуємо цю розмову напередодні. І коли, як не восьмого березня, підбивати підсумки того, наскільки важливо комунікувати гендерні теми в Україні і наскільки це допомагають робити громадські організації. Христино, вітаю вас.
Вітаю.
Давайте, мабуть, почнемо з такого питання. Воно, здавалося б, не, не є таким суперскладним, але мені здається, що про нього можна довго говорити про власний досвід. От з того, що, з чим ви стикаєтесь в діяльності «Юрфем», наскільки комунікацію і адвокацію можна переконати опонентів гендерної рівності?
Направду я скажу, що комунікація у нашій роботі є невіддільною частиною адвокації. Це якби один із, із інструментів, які ми застосовуємо, адвокатуючи ті чи інші проблеми, які є у фокусі нашої роботи. Зокрема, ми працюємо з темою гендерно зумовленого насильства і гендерної дискримінації. І, власне, говорячи про адвокацію, наше завдання, перше, це винести проблеми, пов'язані з гендерно зумовленим насильством, у порядок денний органів державної влади чи органів місцевого самоврядування, забезпечити вирішення цих проблем і долучити до їх вирішення широке коло стейкхолдерів, які, власне, відповідальні за впровадження гендерної рівності та захисту постраждалих від гендерно зумовленого насильства. І, власне, адвокатуючи цю тему, ми, власне, використовуємо різні шляхи комунікації зокрема, як проблематики гендерно зумовленого насильства і дискримінації, так і різні шляхи комунікації досягнених результатів, викликів, які є на нашому шляху. І за допомогою комунікації ми намагаємося залучити широке коло громадськості до, до адвокатування, тобто до підняття цієї проблематики на суспільний рівень, розуміння, які процеси відбуваються. І якщо сказати коротко, то ну, в нас взагалі навіть в організації є окремий комунікаційний відділ, є завданням якого, власне, є забезпечити видимість і усіх процесів, які робляться в організації, і донесення до наших партнерів і громадськості того, чим ми займаємося. Тому мені видається, що це дуже важливо, зокрема в роботі жіночих правозахисних організацій, тому що я знаю, у нас в Україні дуже сильний і потужний жіночий правозахисний рух, і саме жіночі правозахисні організації адвокатують, впроваджують, привертають увагу до проблем і викликів, з якими зіштовхуються жінки в Україні, і роблять дуже багато роботи, але у той же час не завжди у них вистачає часу, ресурсів і спроможності комунікувати і висвітлювати ту роботу, над якою вони працюють, а це є надзвичайно цінно і важливо, тому що люди, для яких і заради яких ми це робимо, і для яких ми працюємо, і жінки, ну, мають знати про те, що відбувається в суспільстві, до чого хочуть привернути увагу громадські організації і чому це важливо. Тому я вважаю, що це є невід'ємні речі, і адвокація не може існувати без комунікації внутрішньої чи зовнішньої, чи між партнерами, чи з суспільством на різних рівнях.
Думка експерта на Громадському радіо. Програму виготовлено у співпраці з громадською організацією «Інтерньюз Україна» за підтримки структури ООН із питань гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок ООН «Жінки» в межах проєкту і ю for Recovery «Розширення можливостей громад в Україні» за фінансової підтримки Європейського Союзу. У студії Христина Кіт, керівниця Асоціації жінок-юристок України «Юрфем».
Дуже часто у своїй діяльності організація «Юрфем» має справу з українськими правоохоронцями і з українськими суддями. З вашого досвіду, наскільки часто вам доводиться у роботі з цими двома системами долати гендерні стереотипи для того, щоб комунікація була вдалою?
Незалежно від того, в якій ти сфері працюєш, ти, ну, ми з нашого досвіду помітили, ти завжди зіштовхуєшся з гендерними стереотипами, які існують в нашому суспільстві. Тому що працівники і працівниці, в тому числі, наприклад, правоохоронної сфери, чи суддівського корпусу, чи адвокати, адвокатки, це люди, які виховувалися в нашій культурі, люди, які живуть в наших громадах, дивилися ті ж самі фільми, мультфільми, чи читали ті ж самі книжки, які читаємо ми усі, де є багато гендерних стереотипів щодо ролі жінки і чоловіка в українському суспільстві. Тому, очевидно, що аналогічно у своїй практиці вони часто ці стереотипи переносять на свою професійну діяльність, і з ними потрібно боротися як в будь-якій професійній сфері. Проте, якщо ми говоримо про правоохоронні органи, і суддівський корпус, і суддів, наприклад, і працівників суду чи працівниць, очевидно, це фахівці, які працюють з людьми, які приймають певні рішення, які забезпечують доступ до правосуддя, до захисту прав людини. І у їхній діяльності наявність цих стереотипів має наслідком обмеження доступу, наприклад, певних людей до справедливості, до захисту своїх прав. Так? Наприклад, якщо ми маємо правоохоронців, які живуть стереотипами сама винна, або ну, давай перевіримо, чи справді там було відносно тебе сексуальне насильство, або, можливо, ти щось спровокувала, це означає, що в подальшому жінки чи чоловіки, які зазнали насильства, не будуть звертатися до них за захистом, тому що е, саме ці правоохоронці будуть транслювати ці стереотипи. І, безумовно, це свідчить про те, що стереотипами потрібно працювати із своїми упередженнями в тому числі, особливо в таких професіях, коли твої рішення і твоя комунікація, і те, що ти говориш, має вплив на права людини, зокрема, як в нашому випадку, і на забезпечення, і на захист прав людини. Тому ну, це, це дуже важливо і це ключове, і фактично в нашій роботі, в, у всіх наших навчальних програмах, які ми впроваджуємо для, зокрема, правоохоронців, у нас є блок комунікації з постраждалими, зокрема від сексуального насильства, де ми говоримо про упередження і їхній вплив на якість комунікації, налагодження взаємодії і побудови довіри до правоохоронної системи, а як наслідок доступ до правосуддя і захисту своїх прав. І це такі дуже ціннісні речі і ключові, з якими ми працюємо.
Зі свого досвіду можу сказати, що Гендерна тематика часто проявляється в дуже неочевидних і неочікуваних речах, навіть для нас, медійників, до нас на радіо досить часто і поширеною є ситуація, коли може прийти фахівчиня, яка просить не використовувати у її представленні фемінітивів. Часто це буває з юристками, які починають наполягати на тому, що вони «я не юристка, я юрист. Представляйте мене, будь ласка, юристом». Чи ви стикаєтесь з такими ситуаціями? Що робите для того, щоб, можливо, пояснити людям, які з вами об'єднані одним фахом, що фемінітиви також важливі?
Насправді ми з цим зіштовхуємося, але за моїми спостереженнями все менше і менше, тому що фемінітиви зараз дуже часто вживаються в нашому суспільстві, використовуються, в тому числі моїми колегами, в тому числі органами державної влади. Наприклад, коли я пишу адвокатський запит і в адвокатському запиті зазначає адвокатка Христина Кіт, то правоохоронці мені у відповідь надсилають лист і зазначають адвокатці Христині Кіт, таким чином, як я і себе представила. І це означає, що це все більше і більше входить в культуру нашу. І я не бачу тут дві причини. Перша причина, що це може бути просто незвично людям, і люди, коли частіше починаєш використовувати, вони це вживають. Друга причина, що ну, у нас так склалося, що у таких професіях, в тому числі юридичних або на керівних посадах, у нас були в основному чоловіки, і коли використовуються фемінітиви, чомусь мої колеги вважають, що це менш серйозне до них з огляду на це буде ставлення, якщо вони будуть використ... не будуть використовувати фемінітиви, а будуть себе називати юристом, адвокатом, що це чомусь буде серйозніше до них будуть відноситися, а не будуть вважати їх меншовартісними. Ну, це пов'язано виключно з культурою, яка у нас існувала. Але коли ти їм починаєш показувати, наприклад, ситуації, коли, от ви розумієте, коли ваше прізвище не, не дає можливості зрозуміти, чи жінка ви, чи чоловік. І, наприклад, там ім'я, ви не можете, коли використовуєш абревіатуру. Так? Наприклад, у мене була, наприклад, з колегою, коли її підписали як аспірант, прізвище і ініціали. І за цими ініціалами ти не можеш ідентифікувати, це жінка чи це чоловік. І, відповідно, для моєї колеги це було принципово підкреслити, що насправді я аспірантка, я жінка, яка писала цю публікацію, я не є чоловіком. І так дуже в багатьох інших випадках, коли використовують прізвище ініціали, а не використовують фемінітиви, то не можна зрозуміти, кому належить ця праця. Чи це належить праця жінці, чи це належить чоловіку. І ми пояснюємо нашим колегам, що це дуже важливо з точки зору видимості і авторства, і внеску, і ролі жінок в ту чи іншу професію, і що ми маємо підкреслювати про те, що ті чи інші професії є не лише чоловіки, а є і жінки, і це про нашу ідентичність. І якщо ти себе сприймаєш, ідентифікуєш як жінка, то ти використовуєш фемінітиви і це підкреслюєш.
Думка експерта на Громадському радіо. Програму виготовлено у співпраці з громадською організацією «Інтерньюз Україна» за підтримки структури ООН із питань гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок ООН «Жінки» в межах проєкту і ю for Recovery «Розширення можливостей громад в Україні» за фінансової підтримки Європейського Союзу. У студії Христина Кіт, керівниця Асоціації жінок-юристок України «Юрфем».
Зараз нашу реальність, в якій живе і працює, в тому числі жіночий правозахисний рух в Україні, дуже сильно змінює російське повномасштабне вторгнення, в тому числі воно змінює або вносить свої корективи і в ті адвокаційні напрямки, за якими доводиться працювати. Як це змінилося для громадської організації «Юрфем» от станом на зараз?
Станом на зараз ми почали більше працювати з темою сексуального насильства як воєнного злочину. До повномасштабного вторгнення ці злочини не були у фокусі нашої уваги, хоча ми працювали з гендерно зумовленим насильством, але саме з воєнними злочинами у нас не було такого акценту роботи. І станом на сьогодні ми значний відсоток нашої роботи і нашого, наших зусиль докладаємо до підтримки інституційної спроможності органів влади реагувати на випадки сексуального насильства як воєнного злочину. Але у той же час для нас це є можливістю паралельно адвокатувати теми сексуального і проблеми сексуа-, вирішення проблеми сексуального насильства не як воєнного злочину, а як ординарного злочину. Про що мова йде? Мова йде про те, що якщо ми станом на сьогодні в Україні за цих два роки напрацювали певні алгоритми роботи з постраждалими від сексуального насильства як воєнного злочину, правоохоронці мають спеціальну стратегію, спеціальні пам'ятки і алгоритми спілкування з потерпілими від сексуального насильства як воєнного злочину. Це означає, що ті самі підходи ми можемо імплементувати у роботу правоохоронних органів із іншими гендерно зумовленими злочинами, не лише воєнними. І станом на сьогодні ми маємо, намагаємося працювати в цих двох напрямках і саме готувати відповідні стандарти роботи для правоохоронних органів і слідчих, і для прокурорів, і посилювати їхню спроможність саме не стільки розслідувати такі злочини, а розслідувати їх з підходом, орієнтованим на потерпілих людей, коли у центрі уваги є людина і її потреби, а в подальшому вже там докази, слідчі дії і інші речі. Тому що е, на прикладі, на жаль, на прикладі сексуального насильства як воєнних злочинів, прокурори і слідчі зрозуміли, що якщо вони не будуть турбуватися і вміти ідентифіковувати потреби людини, першочергові там, в безпеці, психологічній допомозі, медичній підтримці, то ця людина відмовиться з ними співпрацювати і буде відмовлятися з ними комунікувати. І це першочергова базова потреба. І у цьому напрямку важливо розуміти роль правоохоронців, в тому числі і у співпраці із громадськими організаціями, які такі послуги можуть надавати потерпілим, і з соціальними службами. Тому ми намагаємося зараз допомогти будувати цю координацію і впроваджувати саме підходи, орієнтовані на потерпілих, орієнтовані на людей, які потерпіли від насильства, а в подальшому вже на там, забезпечення збору доказів і таке інше. Тому значна частина уваги до цього у нас сфокусована. Ну і, очевидно, паралельно ми запустили роботу саме юридичної допомоги людям, які пережили сексуальне насильство, в тому числі сексуальне насильство, пов'язане з війною. І це теж один з способів, який ми використовуємо і у напрямку адвокації. Поясню, яким чином. Наприклад, наші адвокати і адвокатки, які надають допомогу юридичну під час розслідування справи чи в суді постраждалим від сексуального насильства, їхнє завдання є не лише надати юридичну допомогу, а ще й чітко ідентифікувати, з якими проблемами вони і, і потерпілі зіштовхуються у цьому процесі, як з ними комунікують правоохоронці, який доступ до судової гілки влади, з якими вони стереотипами зіштовхуються, що, чи працює наше законодавство чи ні. І ми усі всі, цю всю інформацію збираємо, опрацьовуємо, і в подальшому наш аналітичний центр на основі цих ідентифікованих викликів і проблем формує рекомендації, пропозиції, адвокатує певні зміни до законодавства. І ми, ми таким чином фактично і працювали і до повномасштабного вторгнення, але зараз ми маємо можливість саме по справах сексуального насильства більш сфокусовано в цьому напрямку працювати як на практиці, так і на рівні змін законодавства і, і підходів на, на нормативному рівні.
Думка експерта на Громадському радіо. Програму виготовлено у співпраці з громадською організацією «Інтерньюз Україна» за підтримки структури ООН із питань гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок ООН «Жінки» в межах проєкту і ю for Recovery «Розширення можливостей громад в Україні» за фінансової підтримки Європейського Союзу. У студії Христина Кіт, керівниця Асоціації жінок-юристок України «Юрфем».
Є ще одне питання, яке мені здається у темі війни і роботи гендерного правозахисного руху дуже доречно поставити, тому що ця війна на третьому році повномасштабного вторгнення яскраво демонструє нам, що гендерна тематика є надзвичайно важливою і пріоритетною не тільки для нас, а й для Російської Федерації, країни-агресора. Як не дивно, попри те, що вони всіляко відкидають важливість цієї тематики у своїй пропаганді, самі вони приділяють у своєму викривленому і збоченому світі дуже багато уваги саме тому, як вони бачать свій, свою гендерну модель світу. Та? І, відповідно, у тій кількості злочинів воєнних з гендерною, з гендерним забарвленням, яке вони скоюють, це дуже ясно видно, що для них це важливо. От в цьому контексті я хочу запитати, як ви вважаєте, тут наш фокус як правозахисного руху, українського правозахисного руху, наскільки він має підсвітити те, що для Росії гендерні воєнні злочини, вони є якимись особливими, або як вони вкладаються в їхнє бачення, в тому числі цієї війни теж, що для них це спосіб е, вчергове е, надавити на якесь дуже болюче для нашого суспільства місце.
Почну з того, що якщо ми говоримо про гендерні аспекти у воєнних злочинах, то вони, очевидно, мають місце не лише в справах сексуального насильства, пов'язаних з війною. Вони мають місце у тому числі, коли ми говоримо про руйнування, наприклад, лікарень, пологових будинків, напади на цивільну інфраструктуру. І тут, тут важливо розуміти вплив саме цих воєнних злочинів, різний вплив цих воєнних злочинів і на жінок, і на чоловіків, в тому числі воєнних злочинів, які вчиняються щодо цивільних заручників, полонених і гендерний компонент, який, і гендерний аспект, який має місце у їхньому у вчиненні цих злочинів. Якщо ми говоримо, наприклад, про сексуальне насильство, пов'язане з війною, То станом на сьогодні, ну, очевидно, що ми маємо офіційну статистику зареєстрованих цих злочинів, це там станом на сьогодні це двісті сімдесят чотири факти сексуального насильства, які ідентифіковані правоохоронними органами. Ми розуміємо, що це не, не весь масштаб, тому що люди зараз не готові звертатися і свідчити про пережите насильство. І серед тих двохсот сімдесяти чотирьох фактів ми бачимо близько ста чоловіків, які потерпіли від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. І коли ми аналізуємо, наприклад, патерни вчинення цих злочинів, аналізуємо підходи до вчинення сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом щодо жінок і чоловіків, ми теж бачимо виключно там певні гендерні моменти щодо інструментів і способів сексуального насильства, яке застосовується щодо жінок і чоловіків. Якщо ми говоримо про жінок, то ми говоримо про, наприклад, випадки зґвалтування або примусового оголення, або погрози зґвалтування. Якщо ми говоримо про чоловіків, то в більшій своїй мірі ми говоримо про випадки, пов'язані з каліцтвом статевих органів і застосуванням електричного струму до статевих органів. Це теж дуже чітко вирішений гендерний, ну, підкреслений гендерний компонент саме щодо приниження, завдання шкоди тілу і здоров'ю людини, зважаючи та, на ті, на, на ті культурні патерни, які є у нашому суспільстві, і на ролі жінок і сприйняття жінок і чоловіків. Тому, безумовно, аналізуючи ось ці всі гендерні аспекти, ми розуміємо, що сексуальне насильство пов'язане з війною, яке вчиняється щодо, в Україні щодо українців і українок, воно має гендерний компонент, але воно вчиняється незалежно від того, чи це жінка, чи чоловік. Так? Тобто вони це застосовують як зброю війни, абсолютно з метою принизити, залякати, завдати шкоди і завдати важкої шкоди людини. Людині чому? Тому що люди, які зазнали сексуального насильства, один із наслідків сексуального насильства – це ізоляція або самоізоляція у суспільстві. І люди, які зазнали сексуального насильства, через травму, яку вони пережили, мало того, що вони не мають собі спроможності розповісти про те, що з ними сталося, так, якщо це катування чи сексуальне насильство. А друге, якщо вони навіть мають собі сили і спроможність про це розповісти, часто вони або ізолюються від суспільства, тому що суспільство, вони думають, що суспільство не здатно їх зрозуміти, і, як правило, це так є, тому що часто ми не знаємо, як з цими людьми говорити. Або вони, або суспільство саме ізольовує цих людей через те, що Вони не знають, що можна запитати в цієї людини, як їй допомогти, яким чином кожна людина може бути корисною, яким чином вона може підтримати. І це насправді от ось це сексуальне насильство як зброя проти цивільного населення саме має таку мету, що от ми завдамо тобі не просто шкоди тут і зараз, а ми зробимо, завдамо тобі шкоди, ізолюючи тебе від цього суспільства через саме ось цей, ось цей вид злочину і форму цього злочину, яку вони застосовують.
Христино, я вам дякую за цю розмову. Я нагадаю, ми говорили з керівницею громадської організації «Юрфем» Христиною Кіт. Будемо прощатися. Нагадаю слухачам і слухачкам Громадського радіо, що ви слухали програму «Думка експерта». Я її ведуча Анастасія Багаліка.
Думка експерта на Громадському радіо. Програму виготовлено у співпраці з громадською організацією «Інтерньюз Україна» за підтримки структури ООН із питань гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок ООН «Жінки» в межах проєкту і ю for Recovery «Розширення можливостей громад в Україні» за фінансової підтримки Європейського Союзу. У студії Христина Кіт, керівниця Асоціації жінок-юристок України «Юрфем».